Розв'язки ірраціональних виразів продовжуємо завдання 5.36. Спростити даний вираз. Як бачимо, у нас є два вирази в дужках. Зводимо до спільного знаменника тут, зводимо до спільного знаменника тут і множимо два дроби. І так спільним знаменником в перших дужках буде вираз х степені 1 друга. Тут додамо одиничку. Додатковий множник до першого дробу х степені 1 друга на х степені 1 друга одиниця. Тут поділимо знаменник, одержимо х степені 1 друга. Матимемо 1 на 1 – 1. Х степені 1 друга помножити на х степені 1 друга. Показники додамо, це буде просто х в першому степені або х. В других дужках спільний знаменник – це вираз, який є добутком даних знаменників. Додатковий множник до першого дробу. Спільний знаменник ділимо на знаменник, залишається різниця х степені 1 друга мінус 1. Спільний знаменник ділимо на знаменник, залишається сума х степені 1 друга плюс 1. Як бачимо, вирази однакові, тобто це буде цей самий вираз до квадрата. Х 1 друга мінус 1 на х степені 1 друга мінус 1, це буде він в квадраті. І так само тут сума в квадраті. Плюс 1 в дужках і до квадрата. Переписуємо перший вираз, множимо. Так, знаменник записуємо так, як і був. А чисельник розкриваємо, підносимо до квадрата, розкриваємо дужки, зводимо подібні. Знаменник переписуємо х степені 1 друга плюс 1 на різницю. Підносимо до квадрата. Квадрат першого виразу х степені 1 друга до квадрата, це буде просто х, мінус 2х степені 1 друга, плюс квадрат другого виразу плюс 1, мінус квадрат першого виразу, це буде просто х, подвоєний добуток та мінус, мінус подвоєний добуток, плюс квадрат другого та мінус, мінус 1. Ось що ми одержали. Розкривши дужки, залишилось звести подібні. Як бачимо, у нас є плюс х та мінус х, плюс 1 та мінус 1. І залишається у нас перший вираз І залишається в нас помножити на мінус 2х степені 1 друга і на знаменник. До речі, це у нас добуток суми виразів на їх різницю, тобто різниця квадратів цих виразів х мінус 1. Як бачимо, 1 мінус х і х мінус 1 мінус винесемо за дужки і скоротимо ці два вирази. Мінус при множенні на цей мінус одержимо плюс і матимемо просто 2, тому що х степені 1 друга і х степені 1 друга скоротиться. Ну, ось таким чином. Мінус винесли за дужки, скоротили, х степені 1 друга, х степені 1 друга скоротили, мінус на мінус дає плюс 2. Правильна відповідь 2. Завдання 5.37. Спростити вираз. А в степені 0,5 плюс 2, в знаменнику 0,5 мінус 2, додати а в степені 0,5 мінус 2, а в степені 0,5 плюс 2, відняти 16 на а мінус 4, і все це в четвертому степені. Як бачимо, маємо в дужках дії із різними, з дробами з різними знаменниками, зведемо до спільного знаменника, знайдемо чисельники, спростимо і спільний знаменник – це буде вираз, який ділиться на всі знаменники. А в 0,5 мінус 2 і а в 0,5 в степені 0,5 плюс 2 перемножимо, одержимо цей знаменник таким чином а в степені 0,5 мінус 2 на а в степені 0,5 плюс 2. Додатковий множник до цього дробу ділимо, мінус скорочується, залишається сума, тобто а в степені 0,5 плюс 2. Ділимо, сума скорочується, залишається різниця, а в степені 0,5 мінус 2. І сюди додатковий множник одиничка, тому що це і є цей знаменник. Так, як бачимо, тут знову у нас квадрат, а в степені 0,5 плюс 2 до квадрата, плюс різниця в квадраті і мінус 16. Ось ми звели до спільного знаменника, розкриємо дужки, знаменник перепишемо той, що й був.
Квадрат першого виразу – це просто а, подвоєний добуток 2а в степені 0,5, квадрат другого виразу 4. Знову так само квадрат першого виразу а, подвоєний добуток мінус, тільки ж не подвоєний добуток, це ж 4 буде, 2 на 2, мінус 4а в степені 0,5 та квадрат другого виразу 4 і мінус 16. Так, спрощуємо чисельник. Що у нас тут? Плюс 4а в 0,5 та мінус 4а в степені 0,5 взаємно знищиться, залишається в нас 2а, плюс 4 та плюс 4 плюс 8 і мінус 16. Знаменник можна вже записати а мінус 4. А мінус b на а плюс b – це а квадрат мінус b квадрат, тобто а мінус 4. 2а плюс 8 та мінус 16 мінус 8. Знаменнику а мінус 4. Винесемо 2 за дужки. В дужках буде а мінус 4 і в знаменнику а мінус 4. Одержали а мінус 4, а мінус 4 скоротили, одержали 2. 5,38. Обчислити. Корінь квадратний з 27 плюс 2 кореня з 50 помножити на 5 мінус корінь з 2. Як правило, під коренем можна побачити квадрат суми чи квадрат різниці, і тоді можна позбутися кореня. Давайте подивимося уважно, що таке 27. Це 25 плюс 2, тобто 5 у квадраті, і плюс корінь з 2 у квадраті. А тут у нас подвоєний добуток 5 у квадраті. Це 25 корінь з 25. І таким чином це в нас ось такий вираз. Маємо корінь. Розпишемо 25 плюс 2, 50 це 25 на 2, корінь з 25 це 5. 2 на 5 і на корінь з 2. Залишився від 50, 50 розписали як 25 на 2, корінь з 25 це 5, і корінь з двійки залишився. Та плюс 2. Ось у нас такий вираз під коренем. Розписали ми таким чином.
Тепер ми бачимо ще раз 25 плюс 2 – 27, а тут 5 в квадраті, 25 на 2 – 50, ну, в общем, цей вираз подвоєний добуток. Так, квадрат, квадрат, подвоєний добуток – це в нас квадрат суми. Під коренем маємо суму виразів 5 плюс корінь з 2 до квадрата. 5 плюс корінь з 2 до квадрата. І множимо на 5 мінус корінь з 2. Корінь квадратний з 5 плюс корінь з 2 квадрата – це модуль від 5 плюс корінь з 2. Модуль. Помножити на слідуючий вираз. Так як під коренем, під модулем у нас додатні числа, а модуль додатнього, сума додатніх чисел – це додатнє число, а модуль додатнього числа є те саме число, то ми одержуємо 5 плюс корінь з 2 помножити на 5 мінус корінь з 2. Так, знову маємо а мінус b на а мінус b на а плюс b. Це буде а в квадраті мінус b в квадраті. Тобто матимемо 25 мінус 2. 25 мінус 2 маємо 23. 5,39. Спростити вираз. Корінь квадратний з а плюс b мінус корінь з АБ на корінь з А плюс корінь з Б. Це все в дужки і ділимо. А корінь з АБ плюс Б плюс Б корінь з АБ мінус А мінус А плюс Б корінь із АБ. І знайти його значення аж два рази при А і Б таких числах. Закриваємо дужку дорівнює. Знову <clears throat> розкриваємо, зводимо до спільного знаменника, розкриваємо дужки. І так само тут виносимо за дужки, зводимо до спільного знаменника і розкриваємо дужки. Що ж ми матимемо в першому виразі? Спільний знаменник – це корінь з А плюс корінь з Б. Додатковий множник сюди одиниця, сюди корінь з А плюс корінь з Б. Маємо корінь з А помножить на корінь з А плюс корінь з Б.
Відняти b, додати b мінус корінь з АБ. Так, перша дужка поділено. Так, ну тут винесемо за дужки, тут можна корінь з b, тут корінь з А можна винести за дужки. Корінь з b. В дужках буде корінь з А плюс корінь з Б. Тут корінь з А винесемо за дужки, в дужках буде корінь з Б мінус корінь з А. Так, що маємо? Тут розкриваємо дужки. Корінь з А на корінь з А це буде просто А. Корінь з АБ плюс Б мінус корінь з АБ. І маємо той самий знаменник. Так, поділити. Спільний знаменник тут корінь з АБ, сума коренів на різницю коренів. Так, і так маємо корінь із АБ, сума коренів і різниця коренів. Додатковий множник сюди корінь з А на різницю, корінь з Б мінус корінь з А. Сюди корінь з Б і сума корінь з А плюс корінь з Б. Сюди корінь з А, Б в нас залишиться, залишається тільки оцей вираз. При перемноженні це бачимо, що це а квадрат мінус b квадрат, тобто це в нас буде b мінус а. B мінус а. Так, перемножаємо а на корінь з а. Значить, а. І маємо, у дужки тут внесемо корінь з АБ мінус А плюс Б, корінь з АБ плюс Б мінус, мінус Б плюс А, Б мінус А, Б квадрат мінус А квадрат. Дорівнює.
Корінь з АБ взаємно знищується з протилежними знаками. Залишається А плюс Б на корінь з А плюс корінь з Б. Поділити. Так, тут перемножаємо А корінь, так, ага, А корінь з АБ мінус А квадрат плюс Б корінь з АБ плюс Б квадрат мінус Б квадрат плюс А квадрат. І знаменник той самий, що й був, корінь з АБ. Ну, і тут можна розписати, а можна і так залишити. Корінь з А плюс корінь з Б помножити на корінь з Б мінус корінь з А. Так, тут у нас мінус А квадрат і плюс А квадрат. Так, плюс Б квадрат і мінус Б квадрат. Залишається у нас А корінь з АБ, Б корінь з АБ. Угу. Що тут можна винести? Можна винести корінь з АБ, і в дужках буде А плюс Б. Так, значить, тут А плюс Б. Залишається те саме корінь з А плюс корінь з Б. Ну, а тут уже у нас дріб при множенні, при діленні ми множимо перший на обернений до другого, перевернемо другий і помножимо корінь з АБ, корінь з А плюс корінь з Б, корінь з Б мінус корінь з А. Так, що у нас у чисельнику? І так, А, корінь з АБ виносимо за дужки, корінь з АБ за дужки, і в дужках буде А плюс Б. Так, тепер А плюс Б скорочуємо. Це скорочуємо. Так, корінь з АБ і корінь з АБ скорочуємо. А плюс корінь з Б, корінь з А плюс корінь з Б скорочуємо. І залишається у нас тільки оцей ось вираз дорівнює корінь з Б мінус корінь з А. Корінь з Б мінус корінь з А. Так, ну і тепер підставляємо. В першому випадку у нас А дорівнює 2,1, а Б дорівнює 25. Так, корінь з Б, корінь з 25, відняти корінь з А, 2 4 – 8 та 1 – 9, корінь з 9 четвертих. Корінь з 25 – це 5, корінь з 9 четвертих – це 3 других.
Тобто 1,5. 5 відняти 1,5 дорівнює 3,5. Друге завдання. А дорівнює 2 третіх степені мінус 2 і Б дорівнює 2 одинадцятих степені мінус 2. Так, знову корінь з b мінус корінь з а. Що це в нас буде? Корінь з b – це корінь квадратний із 2 одинадцятих у мінус другій степені. У мінус другій, значить, це 11 других у квадраті. Перевертаємо, коли від'ємний показник. І відняти корінь з а. Раз мінус друга степінь, значить перевертаємо і буде степінь додатня. Це буде 3 других у квадраті. Корінь квадратний з 11 других в квадраті – це просто 11 других. По модулю той самий знак буде. Так, і тут буде просто 3 других. 11 відняти 3, маємо 8 других. Це в нас буде 4.